Доброго ранку, малята! Ви готові до заняття? Встало зранку ясне сонце, задивилось у віконце, ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Молодці, малята! Дітки, я була в лісі і назбирала багато-багато грибів. Подивіться. Скільки грибів у кошику ви бачите? Багато, правильно. А скільки грибів ви бачите в мене в руці? Один. Вірно. Давайте з вами повторимо. Один. А у кошику скільки? Багато. Так, молодці. Я вам пропоную зіграти в гру, яка називається «Один багато».
Привіт! Впізнав мене? Давай грати разом. Допоможи мені вирішити, чого багато, а що одне. Кіт. Один. Гриби. Багато. Ведмідь. Один. Вишні. Багато. Пташка. Одна. Їжаки. Багато. Зебри. Багато. Півень. Один. Метелики. Багато. Їжак. Один. Білки. Багато. Молодець.
Молодці! Давайте з вами ще раз визначимо, де один предмет, а де багато. Подивіться на картинки. Подивіться на картинку, що ви бачите? Так, це ляльки. Скільки ляльок з лівого боку? Одна, правильно. А з правого?
Багато, вірно. Подивіться, що ви тут бачите. Яблука. Скільки яблук ліворуч? Одне. А праворуч? Багато, вірно. Подивіться на їжачків. Скільки їжачків ви бачите праворуч? Багато. А ліворуч? Один. Подивіться на ведмедиків. Праворуч скільки ведмедиків? Багато. А ліворуч? Один. Молодці. Молодці. Що ми з вами сьогодні навчилися робити? Так, розрізняти множини один і багато. Молодці, малята. До нових зустрічей!